Президент США Дональд Трамп може відвідати Пекін у вересні для участі в тристоронньому саміті з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і російським диктатором Путіним. Про це повідомляє «Таймс». Зустріч можуть приурочити до 80-ї річниці завершення Другої світової війни. Путін вже підтвердив свою участь в параді в Пекіні 3 вересня. Аналітики вважають, що Китай може використати цю подію для організації знакової тристоронньої зустрічі. Хоча раніше Трамп неодноразово критикував Китай, зокрема за торговельний дисбаланс і наркотрафік, останнім часом його риторика пом'якшилася. Китай не спростовує інформацію про можливе запрошення Трампа, зазначає видання. Що ж очікувати? Давайте поговоримо на цю тему докладніше з В'ячеславом Ліхачовим, сходознавцем, експертом Центру громадянських свобод. Мої вітання, пане В'ячеславе. Скажіть, будь ласка, наскільки реальна ця зустріч і що на ній конкретно можуть вирішити?
Добрий день, вітаю вас. Мені здається, перед тим, як задаватися питанням, що можуть реально вирішити на цій зустрічі, варто задатися питанням, а чи є в нас якісь підстави стверджувати або припускати, що така зустріч буде.
Що вона буде?
Ми зараз обговорюємо чутки, а для того, щоб...
Таймс пише, Таймс пише.
Ну, добре, але те, що Китай не спростовує можливість запрошення Трампа, не означає, що це запрошення є або буде. Якщо воно буде, це не означає, що Трамп його прийме.
Не означає, що підтверджує, та?
З врахуванням того, як Трамп намагався півроку запросити до себе Сі Цзіньпіна і ось так дуже швидко за місяць такі візити планувати, це дуже швидко. Він поїде до Китаю на китайське свято. Ну, з одного боку, це теоретично можна припустити таку можливість, тому що Трамп, він імпульсивний, Трамп любить, йому подобається такий церемоніально урочистий формат, святкувати щось, це йому було б якось приємно, йому приємно згадувати про те, як Сполучені Штати навіть з Росією перемогли у Другу світову війну. І, напевно, в цьому контексті це дуже вдалий фреймінг як пропозиція, якщо вона пролунає. Але вона поки що навіть як пропозиція не пролунала. Для нас, безумовно, це був би невдалий формат, оскільки це було б таке... ну, це трохи було відлунення якоїсь Ялти або Тегерану, тобто зустріч трьох лідерів, які ділять, вирішають долю світу.
Угу. Рузвельта, Черчилля і Сталіна?
Ну так, це якби не той формат, в якому нам би хотілося бачити якийсь тиск Сполучених Штатів на Росію. До того ж, у такому форматі Росія безумовно має би набагато більшу підтримку та сильнішу позицію, коли поруч з нею Китай, ніж коли Трамп безпосередньо намагається тиснути на Росію. Тому для нас цей формат був би безумовно, м'яко кажучи, небажаний. Проте, якщо пробувати уявити собі ситуацію, що вони опиняться на цьому урочистому саміті, то питання, які там будуть обговорюватися, у Трампа безумовно є дуже такий вагомий порядок денний того, що треба обговорити з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Якщо на цій зустрічі якимось боком буде присутній і Володимир Путін, то тоді, безумовно, і війна в Україні має бути на столі. Хоча в масштабі питань, які є набагато більш пріоритетними для Дональда Трампа, які він має обговорювати з Сі Цзіньпіном, російсько-українська війна не посідає якихось перших позицій. В такому форматі, якщо там Володимир Путін буде присутній, це, безумовно, буде доречно підняти питання припинення російської агресії, до того ж там дуже символічно, якщо я не помиляюсь, якраз 3 вересня, здається, сплине термін ультиматуму, який Дональд Трамп висунув Володимиру Путіну, але це означатиме, що або на зустрічі Путін в цей термін щось зробить, якийсь крок, який буде достатнім для Дональда Трампа, щоб стверджувати, що Путін хоче миру, або Путін не зробить цього кроку, і тоді 3 вересня це буде термін, коли треба буде вже вводити ці пекельні санкції, зокрема проти Китаю, вторинні, як держава, яка купує російську нафту. Тобто це буде такий дуже, ну, конфліктний, контроверсійний фреймінг для того, щоб вирішувати щось у конструктивний спосіб. Там теоретично в якоїсь дуже-дуже бажаної моделі можна було припустити, що для вирішення більш нагальних питань Китай буде задобрювати Трампа, буде демонструвати Трампу власну договороспроможність та конструктивність за рахунок тиску на Росію, оскільки для Китаю не дуже важливою є продовження цієї війни, то Китай може дотиснути на Росію, щоб вона припинила принаймні активну фазу бойових дій, щоб зробити цей подарунок Трампу і домовлятися про щось більш для них важливе у такій атмосфері конструктиву та симпатії, але це настільки малоймовірний, якщо чесно, варіант розвитку подій, що мені в це не віриться. Але я, чесно кажучи, поки що і не бачу таку зустріч.
Ну, дивіться, а чому ж тоді «Таймс» про це пише? Часто буває так, що, знаєте, з'являється це в медіа і або за цим уже щось є, те, що поки на поверхні цього айсбергу невідомо, або це може бути якийсь натяк такий. Оскільки це таке видання світове, то, можливо, це і є, знаєте, ось такий привіт, наприклад, тому ж Китаю, що ось тут не проти, чи навпаки там Штатам.
Це скоріше привіт із Китаю. Ну, тобто я не знаю, на які джерела вони спиралися. Я знаю, що офіційно нічого про ніяке запрошення Трампу до Китаю у вересні не йшлося. І знаю, що Сі Цзіньпін з Трампом довго і якось складно це намагаються призначити зустріч. То з одного боку вона можлива, і, ну, коли Трамп бачить для себе вікно можливості, він може бути мобільним та гнучким. Ми пам'ятаємо, як він був готовий прилетіти до Туреччини, коли був у своєму близькосходному турне, якщо б в Туреччину прилетів Путін. Тобто він, в принципі, здатний на такі кроки.
Ну, і він же зацікавлений, в принципі, тобто я думаю, що він міг би швидко зібратись.
Але, ну, так, теоретично так, але це означатиме потрапити у фреймінг, який підготує, влаштує Китай. І мені здається, що джерела, ну, гіпотетичні, про які я нічого не знаю, це припущення Таймс, це скоріше китайські, і навіть не впевнений, що дипломати, а можливо такі політологи, політтехнологи, які хотіли б бачити такий фреймінг, це таке опосередковане запрошення, щоб хтось в Білому домі сказав би: о, це видається гарною ідеєю на такої урочистій події про щось домовитися. Але це ідея, яка передусім влаштовує Китай. Китай, щоб ви розуміли, у власній історіографії це держава, точніше, це не держава, Комуністична партія Китаю перемогла у Великій війні з фашизмом. Просто щоб ви розуміли. А саме в рамках цього фреймінгу Сі Цзіньпін приїздив до Москви 9 травня. Я читав просто те, що в них виконує функцію їхньої історії ВКПБ, тобто їхнього офіціального такого підручника з історії комуністичної партії, і там стверджується, що війну з японськими імперіалістами, і взагалі це в історичному їхньому наративі називається Велика війна з фашизмом, там перемогла китайська комуністична партія. Також відбувалися бойові дії і на інших фронтах. І для Трампа приїхати на свято того, як Китайська комуністична партія перемогла у Другій світовій війні, ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що йому буде приємно опинитися в такому форматі. Але, ну, знов таки, можливо, він побачив в цьому якусь можливість. Мені в будь-якому випадку здається, що ця ідея, вона належить китайським якимось креативним провладним колам, і вона є вигідною передусім Китаю.
Почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку.